Поруч з нами Андрій Федюк, е, це наставник команди in.IT Львів. Сьогодні його колектив у рамках VBET Екстраліги України з футзалу зимового сезону двадцять два двадцять три поступився київському «Хіту» з рахунком нуль п'ять. Андрію, е, ваші враження від е, гри вашої команди, від матчу загалом?
Враження негативні. Клас суперника сьогодні дав своє, плюс, е, плюс не, немає, не, не всіх є в нашій команді характер, воля до перемоги, тому що футзал – це мужський вид спорту, це психологія, перш за все. На жаль, нас, якщо взяти сто відсотків, нас, напевно, відсотків тридцять людей, які щось хочуть, щось можуть, до чогось прагнуть. Ну, плюс нас ще треба взяти в знаки, все-таки молода команда, як не, якщо не брати деяких гравців, та тридцять плюс. Все-таки в зимній міжсезонні ми трошки підсилились і все рівно декому потрібен час на адаптацію в команді і в екстралізі.
Е, Сьогодні був відсутній Віталій Багряк. Можливо, якраз е, характеру ось цього виконавця бракувало на майданчику, його капітанських здібностей.
Діло не в тому. Діло в тому, що в цілому воно, воно на всю тут ні, ні Віталій Багряк, ні Фалькао, ні Месі нам би не допоміг, якщо немає. Якщо нема командного стержня, як би, як не намагався я достукатись до гравців. Якщо цього немає, тут не в Багряку діло абсолютно.
Е, Перед стартом безпосередньо протистояння з «Хітом» е, було зрозуміло, що команда вже не потрапляє до плей-офф, адже «Сокіл» здобув перемогу. Можливо, якось е, ось це також додатковий тиск спричинило на гравців команди.
Ніякий тиск нічого не спричинило. Ми граємо перш за все за своє ім'я. Ех, в нас е, передостання гра в чемпіонаті, була ще наступна, тому я тут не в тиску діло, я вже сказав. Діло просто в безхребетності, от і все.
Дякую.